Ну що ж, банда, всім привіт. Продовжуємо роботу. І у нас тут ось таке БМВ. В кузові 39. Фарбував я на нього бампера і оця штучка маленький рижик, який теж там підварювали. І теж закінчив з фарбуванням. Зараз просушуємо і будемо збирати. Так, у нас тут ось такий заїхав автомобіль. Це у нас Audi A4 в кузові B9. Американець, був удар в цю сторону. Так, тобто міняємо капот, міняємо крило. Закрився. Міняємо бампер, фарбуємо. І тут є такий нюансик ще по цьому. По дверочці, не по дверці, а по порозі. Є така тріщина. І вона йде донизу. То не буде видно. О. Це теж нам треба по трошки підтягнути в сторону і доверху. Заваримо. Тут все підготуємо, зафарбуємо і тоді вже будемо переходити до бампера, капота, крила. Судя по роботі зараз вижену її, розвернемо в другу сторону, скинемо дверку, напевно, приступаємо перше до порога, щоб його підварити, маленько шпаклювати, і тоді вже будемо розбирати морду, так як деталі вже всі є. Маленько збирати морду, ставити зазорчики, якщо все добре, тоді готуємо під покраску і фарбуємо. Коротше, закінчив з цим, з порогом. Все повністю виварив, вишпаклював. Можна готувати під фарбування. Скинув крило. Зараз заганяю другий бокс, скидаю бампер, капот, поставляємо нові деталі, будемо маленько збирати, щоб розуміти, що куди треба подати, і будемо вже готувати під фарбування. Так, робимо рокіровочку, хоча беремо п'ятерочку. Переняємо цей бокс, а сюди заганяємо дюшечку. Пацани, апаратура серйозна. 3,5 куба. Ну. Пушка бомба. А тепер дюшку заганяємо на місце бешечки. Опа. Так. Погнали. Так, ну що ж, приступаємо до розборки. По дюсі. Не знімав, бо не було часу. Перекинули бампер. Ой, капот. Такі у нас тут зазорчики.
Прикинули фари. Одна вже виставлена повністю, бо просто не прикривається, бо нема замка. А друга має на трохи такий зазорчик. Це тому, що це кріплення, воно перекріпиться з другого старого бампера, і воно ось тако воно стане. Зараз, секундочку. Ось тако закривається, так? І у нас воно ось тако стане. Просто це кріплення нижнє, воно клепається на крило, воно на другому крилі, завтра приклепаємо, все буде чітко. Також прикинув крило, і тут теж все вийшло у нас по зазорчику. Ось зажимається, верх крила трошки відкривається. Все, завтра цю штучку переклепаю. Також тут треба кріплення переклепати його. Ось сюди отвори. Накидаємо вже бампер і будемо. Накидаємо вже бампер і будемо дивитися на готовий результат, що у нас покаже. Тоді можна фарбувати, а потім деякі елементи, тут має такий ще телевізор, бо в нього кріпи нема, вони поломані. Купиться потім і вже маленько, де маленько вже збирати. Збираємо машинку, все виставили. Зараз чекаємо клієнта, треба дещо узгодити деякі нюанси, які мені не подобаються, і розбираємо, готуємо під фарбування. Так, по авдюшиці підготував бампер, помив, зараз помиємо прийомчик і будемо його фарбувати. Також у нас новий є пацієнт, про нього буде окрема серія. Не знімав, що робив. Коротше, загнав машину, обклеїв повністю, нічого цікавого. Закинув бампер і поріг мокрим по мокрому. Чекаємо, поки просохне. Хвилин 20. І вже йдемо наносити на нього базу. Все відфарбували. Зараз візьму фонарик. Опа. Зерно не видно, не видно. Мало бути видно. Все відфарбували. І чекаємо, нехай просохне. Другий день крило і капот підготували. Зараз прокинемо бокситничок в місцях, де портири є. Зверху мокрий по мокрому і фарбуємо. Фарбуємо. Капот, звичайно, великий, але нічого, ми справимося. Все, приступаємо. Такова машинка вона вже зібрана, накинув капот, накинув крило. Ось тако у нас все по зазорчиках. Чик, чик. Залишається ще виставити бампер. Бампер я теж вже зібрав. Зараз покажу. Він вже готовий.
Тільки один нюанс треба приклепати. Тільки один нюанс, треба приклепати ось ці кріплення. А я не маю цих великих закльопок, завтра мушу приклепати, бо до них приходить такий телевізор, на який кріпиться фара. І там така штучка металева, яка відкриває капот, така сама ручка. Та? І тоді вже можна буде легенько поставити самий цей сам бампер. Ну, колір я вам скажу, білий, білений такий, ну прям сок, прям сок. Соска. Закінчили з аудіохою. Йдемо показувати результат. Останні порі. І сама машинка. Ще нічого не поліроване, просто зібрав. Так, ну що ж, на цьому, напевно, буду закінчити серію, бо поліровку показувати не буду, нічого цікавого. Ще залишилося переходи сполірувати, забрати деякі пилинки, поставити підкрильники, номера і віддаємо. Все, всім спасибі, хто був зі мною. До наступних відео.